Фундації не бути тільки голослівними, що ми тільки щось плануємо зробити в майбутньому, але вже хотіли зробити маленькі конкретні кроки. І серед тих конкретних маленьких кроків є, власне, найперше це є реставрований звукозапис святої літургії патріарха Йосипа Сліпого, який ще з часів підпілля передавався на касетках, переписувався. Нам вдалося відреставрувати через нашу філію Тернопільську Свічада, за що їм дуже вдячні. І також і наступний проект, який ми вже також зреалізували, це заповіт патріарха Йосипа, який є безцінним таким творінням під, під всяким оглядом, але найперше як духовна спадщина. І, власне, до сторіччя завершення Тернопільської гімназії патріархом Йосипом Сліпим у Тернополі у тисяча дев'ятсот одинадцятому році ми хочемо, щоб цей заповіт подарувати, розповсюдити його серед вчителів і викладачів навчальних закладів міста Тернополя, тих, що хочуть його прийняти.